Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Марія Щоденник. Сьогодні я разом з вами хочу приготувати щось до чаю. От. Що це буде? Це буде, будуть такі пухтелики з яблуками. От, чули таке слово пухтелики? Так що будемо готувати пухтелики з яблуком. Що нам для цього знадобиться? Для цього нам знадобиться борошно, сметана, маргарин, сода, оцет, яйце, цукор, яблука і кориця за смаком. В мене тут е, два стакана, дві склянки, ось таких. Ця склянка має двісті п'ятдесят міліграмів. Дві склянки борошна, без верха, не втоптані, дві склянки борошна. Борошно, звісно, просіяне. От. До цього борошна ми беремо е, пів склянки сметани. Сметана в мене магазинна двадцять відсотків жирності. От, до сметани ми додамо пів чайної ложки соди. Пів чайної ложки соди, погасимо її оцтом. Ось так на око. Або чекайте, зараз ми ось так зробимо, щоб нам не було фонтану і феєрверку. От. Погасимо нашу соду. Ще трошки. Ой, це забагато. Все. Соду погасили. До борошна додаємо нашу сметану з содою. І ще, так, чекайте, треба старанно вигорнути. І додаємо е, пів пачки м'якого маргарину. Бачите, маргарин такий постояв при кімнатній температурі, і він м'який, пластичний, пластичний. І замішуємо тісто. Цукор і яйце нам потрібні для обкачування наших пухтеликів. В тісто вони не йдуть. От, замішуємо тістечко.
Ми зібрали докупи, так сказати, зібрали докупи наше тісто. Бачите, яке воно? От, вимішувати я його сильно не вимісювала руками, це не потрібно. Просто щоб з'єдналися всі складники. І е, зараз ми його залишимо на півгодинки в холодильнику, щоб нам трошки охолов жир, бо то що сметанка тут, маргарин, тісто зараз таке, щоб воно трошки затвердло. І тоді з ним буде краще працювати. Ставимо на півгодинки в холодильник, тим часом ви собі можете підготовити яблучка. Яблучка в мене тут чотири яблука невеликих. От, вони кисло-солодкі, і я їх злегка притрусила е, собі корицею. Но це кориця за смаком. Е, я пекла без кориці, сьогодні притрусила корицею, спробуємо так. Так що чекаємо півгодинки, щоб нам тістечко охололо, і продовжимо. Ми охолодили наше тістечко, не наші пухтелики. Включили духовку на сто вісімдесят, дивіться, сто вісімдесят — двісті градусів, це залежить від того, яка у вас духовка, наскільки гарно вона працює. От, якщо вона у вас смажить, це ви повинні самі знати, пече вона у вас добре, включайте на сто вісімдесят. От, якщо не дуже добре, включайте так до двохсот градусів температуру. Маємо підготовлене деко, я собі вистелила пергаментним папером. Яєчко ми змішали білочок з жовтком, виделочкою я просто перебила. Все, от, будемо робити наші пухтелики. Зараз, дивіться, беріть, беріть тіста небагато. Ну, по крайній мірі, я так з ним працюю, я не знаю, як, як вам буде краще. Я так собі завжди роблю, пристосувалася так. От. На чистій, вимитій поверхні робочій, де ви, ой, чекайте, де ви собі розкачуєте зазвичай. Я завжди розкачую прямо на столі. І беремо, бачите, скільки тут діаметр, я не знаю, сантиметрів, може, можливо, п'ять. Так, вирізаємо, скільки в нас тут вийде? Три. Три круга. Три круга вирізали. От. Залишки пакет. І ліпимо наші пухтелики. Беремо кружечок, беремо кусочок яблучка, ставимо на серединку і зліплюємо посерединці, бачите, і знову навхрест посерединці. От. Кінці собі так рівномірно витягуємо, при... приминаємо. І тепер, для чого в нас яєчко і е, цукор? Бачите, вмочили в яєчко І в цукор. Все. І ставити на підготовлену нашу поверхню. От. Знову беремо наш кружечок. Бачите, тістечко таке податливе, м'ягеньке. З ним приємно працювати. Ну, з тістом взагалі приємно працювати. По крайній мірі, я з тістом люблю працювати, особливо з дріжджовим. От. Робимо, зліплюємо краєчки. Ось так, витягуємо більш-менш одинаково, ну, для естетики. Знову занурюємо в наше яєчко і в цукор. І ставимо, ну, ось так. Зараз ми вкладемо зразу, щоб потім не переставляти. Не надто близько, бо тісто, звісно, воно підійде. От. І третій, знову ж, на серединку і сюди. Чекайте, бо не вхватилось. І сюди на серединку, і витягуємо наші кінці. От, зліпили. Все. І знову розкачуємо, беремо собі трошечки тіста. Якщо тісто надто м'яке і вам, можливо, не, не виходить, поставте його знов в холодильник, щоб воно трошки підхолодилося. Ну, я думаю, що повинно, повинно все бути добре, бо того, що я бачу, як, як мені з ним працюється. Раз в мене виходить, то й у вас, звісно, вийде. Не треба боятися. Головне, можливо, очі бояться, а руки роблять. Так що ось так розкачали, знову вирізаємо собі, скільки воно вийде, три. Ось так. От, залишки забираємо і знову виліплюємо. Яблучко. Бачите, все дуже просто. Я думаю, таке печиво може зробити і, і люба е, газдиня. І молоденька, і старша. От. Воно цікаве і смачне. Все, так будемо робити, поки не виробимо все наше тістечко. Ми доформували наше печиво. От. Доскладуємо На підготовану поверхню. Якось хочеться, щоб всі вмістилися. І боюся, щоб вони потім не покусалися. <laughs> Щоб не позлипалися. Ну, будемо бачити зараз. Бо вже ні сюди, ні туди. Якби тих пару штучок буде. Так, склали всі пухтелики на деко. Вийшло в нас тридцять вісім штук. Ось так. Яблучко, бачите, залишилось. От, так що можете нарізати менше, може три невеличких чи два більших, але це не проблема. Зараз у нас буде е, після обіду е, ще десерт. Все, вкладаємо в духовку. Я нагріла духовку трошки більше, як на сто вісімдесят градусів, на другу полицю знизу. І будемо запікати до рум'яності. Ну ось, наші пухтелики спеклися. Скільки по часу пеклися, я не засікала, от, запікала до такої рум'яної скоринки. Бачите, позолотилися і ми їх витягли. Як бачите, в процесі, котрі були слабше зліплені, вони трошки розійшлися. От, але ми ж не на базар, ми для себе, це домашнє, смачніше, як домашнє, нічого немає. От, так що, якщо вам треба ідеально, то зліплюйте тісніше. В нас вони вийшли ось такі. І зараз ми будемо пробувати. Правда, вони ще не зовсім охололи, але, але хто втримається? М. М. Бачите? Вони крихкі. М. Цукор хрумтить. Дуже смачні. Так що м-м-м. Готуйте разом зі мною на каналі Просто Марія Щоденник. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Кому сподобалося, ставте лайки. От. Запрошую всіх до себе на пухтелики з яблуками. Хто обідає, всім смачного, до зустрічі!